Агов, я степовий бабак із Луганщини. Не просто пухнастик, а знак весни, надії та й трішки революції. Сонце ще в дорозі, а я вже на варті. Моє місто, як і я, першим бачить сонце, бо саме на Луганщині народжується ранок України. Ну що, з вас вподобайка, і, як казав мій дід, гайда мандрувати. Бачите он ті пагорби? То Мергелова гряда. Уявіть, 5000 років тому тут уже жили люди. Сонцю поклонялися, зорі рахували у святилищі старішому за єгипетські піраміди. Відкрив його не якийсь там професор, а звичайні школярі, коли ще не було Ютубу. Ласі степи Приазов'я здавна вабили і хліборобів, і кочівників. Та тут не було ні царя, ні пана, лише вітер, простір і свобода. Тому і звали ці землі Диким полем. Кочівники-половці, що господарювали тут, залишили по собі охоронців степу, кам'яних баб. Так-так, слово «баба» у перекладі означає пращур. Облюбували степ і козаки, зводили зимівники край Сіверського Дінця та Луганки. Ну що, здогадалися, звідки назва мого міста? Зізнаюсь, я не міг встояти перед козацьким кулішем і капусняком із рибою. Аж дим пахнув волею. Чуєте? Та я не про їжу. Носом відчуваю, як змінюються часи. Ось шотландський підприємець Чарльз Гаскойн ставить хрестик на карті.
Тут буде завод.
І не абиякий, а перший в Україні ливарно-гарматний завод на вугіллі. А серію про донецьке вугілля дивись тут. Завод гудів, поважні європейські інвестори вкладали сюди свої мільйони, а працювати та будувати життя приїжджали люди з усіх куточків України. Так, разом із ливарною народилося і місто – Луганськ. Все б добре, проте у Московії були свої плани. Обіцянка цяцянка – не розвиток, а заборона мови, не праця, а тяжкий труд. Але в нашому серці не царська грамота, а козацька пісня. ХХ століття принесло нові випробування. Перша світова – мобілізація, зупинки виробництва, черги по хліб. А потім революція і прихід совєтів. Сталінський голодомор забрав життя понад 30 тисяч луганців. Десятки сіл зникли з мапи. Зник і Луганськ, тепер він став Ворошиловградом, як чужа шапка на голові. У Другу світову місто окупували нацисти. Вони підривали заводи, отруювали колодязі, депортували десятки тисяч людей. Та з руїн повставав не тільки метал, але й голос. Після звільнення міста архітектор Йосип Каракіс створив справжню перлину та символ Луганська – готель «Україна». За що совєти не забарилися звинуватити автора в українському буржуазному націоналізмі. Коли український прапор замайорів над містом, і Луганськ став частиною вільної країни. Саме тут, на заводі, що колись виробляв набої, тепер відливали символ міці і незалежності. У Луганську викарбували першу монету незалежної України – гривню. За 4 роки до офіційного введення в обіг. Місто кувало майбутнє.
Модернізувалися заводи, створювались культурні осередки, а Луганський національний університет імені Тараса Шевченка став центром освіти української мови. Саме тут починав свій шлях Артур Пройдаков, звичайний викладач української мови, якого визнали одним із найкращих учителів світу. Сергій Жадан – голос сучасної України та номінант Нобелівської премії. Його роман «Ворошиловград» – щемка історія про пам'ять, відновлення гідності та боротьбу. Денис Берінчик – боксер, срібний призер Олімпіади в Лондоні, довів, що Луганськ вміє битися і перемагати. Це не раз підтверджував футбольний клуб «Зоря» виходом у Єврокубки. Це був час надій і змін. Місто працювало, будувало життя. Але вже скоро разом із надією в серцях оселилася і тривога. Ворог усе чітко спланував. Російські туристи, зелені чоловічки, Народна республіка, референдум і чужий прапор. У перший день осені 2014 року злітна смуга Луганського аеродрому стала лінією остаточної втрати міста, домівок, людських доль. За перші роки війни понад 70 тисяч луганців змушені були тікати з рідної землі. Але навіть у темряві вогники волі не згасають. Історія Луганська – це історія боротьби, що досі триває. Ми тут, ми не зникли. Партизанський рух Луганщини постійно нагадує окупантам – ЗСУ вже близько. Моя нора, моя фортеця. Я син вільного степу, луганського сонця і української землі. Ще мій дід казав, як бабак не боїться, то й перемога не забариться. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.